Вечір новини у марафоні. Все найголовніше зібрали команди ай сі ті ві та ес те бе. Надання Україні винищувачів еф шістнадцять – пріоритет для США, і Вашингтон планує почати реалізовувати цю мету у найближчі місяці. Про це на брифінгу заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. За його словами, американський президент дуже чітко дав зрозуміти, що США почнуть навчати українських військових керування еф шістнадцять і працюватимуть разом із союзниками та партнерами над наданням Україні цих винищувачів. Міллер підкреслив, що США, як і інші держави, не схвалюють застосування західної зброї для ураження території Росії. Однак, за словами речника Держдепу, саме Україна має вирішувати, як вона хоче проводити свої військові операції. Адже тільки Росія є агресором у цій війні і продовжує здійснювати напади на мирне населення, обстрілює школи, лікарні й об'єкти цивільної інфраструктури. Злочини Росії проти України – геноцид, а терористичний режим в Р Ф – рашизм. Відповідну декларацію нині підтримала Парламентська асамблея НАТО. Рішення одностайне. Про це повідомив голова постійної делегації України у парламентській асамблеї Єгор Чернєв. На його думку, рішення, ухвалене на сесії в Люксембурзі, матиме далекосяжні політичні наслідки. Крім того, Парламентська асамблея НАТО закликала уряди своїх країн відкрито оголосити на саміті у Вільнюсі про те, що Україна стане членом Альянсу. А ще погодити конкретні кроки для вступу України до НАТО. На ухвалення документа уже відреагував президент Володимир Зеленський.
Речі, названі своїми іменами, чітке визнання геноцидом злочинів Росії проти нашої держави, чітке засудження рашистської ідеології – це правильна основа і для наших міжнародних організацій.
Здавала росіянам позиції зе ес у на захід від Бахмута. ес бе увці піймали зрадницю на Донеччині. Жителька селища Олексієво-Дружківка збирала для російських загарбників дані про вогневі позиції та розміщення засобів П П О українських оборонців. Затримали агентку фактично на гарячому. Виявили мобільний телефон, який вона використовувала для передачі агресору закритої інформації. За даними прокуратури, зрадниця співпрацювала з ворогом з лютого дві тисячі двадцять третього року. Зараз жінка перебуває під вартою, їй загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Бахмут лишається епіцентром бойових дій. Поблизу міста ворог завдав авіаудару, повідомляють у Генштабі. Російські загарбники намагаються захопити південно-західну частину Бахмута, яку утримують українські сили оборони, повідомив в ефірі телемарафону речник Східного угруповання Сергій Череватий. При цьому, додав він, наші військові намагаються тиснути на ворога на флангах і за можливості контратакувати. Зокрема, за цю добу, зауважив Череватий, українським оборонцям вдалося просунутися на різних ділянках від двохсот до чотирьохсот метрів. Аби хоч якось протриматися, вагнерівці потребують підсилення підрозділами регулярної армії ер еф.
В зв'язку з тим, що угруповання Вагнера злочинне дуже потужно отримало втрати, вони не справляються самі з виконаннями бойових завдань. Відтак вони вже певний час посилюються підрозділами повітряно-десантних підрозділів і мотострілецьких підрозділів. І це навіть не завжди їх задовольняє. Ви пам'ятаєте, той же Пригожин жалівся на якість виконання бойових завдань тими ж підрозділами. Але вони змушені приймати і таку допомогу, тому що інакше вони просто не, не здатні йти вперед.
Знищення російської гармати гаубиці Д двадцять показали бійці ударної роти безпілотників «Ахіллес». Відео їхньої роботи оприлюднив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він написав, що росіяни дуже бояться цього секретного літака-бомбера, і подякував усім, хто донатить на армію дронів через Юнайтед двадцять чотири або застосунок «Дія». Більшість жителів прикордоння російської Білгородської області, за повідомленнями місцевої влади, втекли зі своїх населених пунктів. Йдеться про жителів Грайворонського району. Там від ранку неспокійно. Бійці російського добровольчого корпусу заявили, що перейшли кордон, звільняють від чинної російської влади населені пункти Білгородської області і прагнуть звільнення всієї Росії. В області наразі оголосили воєнний стан, а бійці ер де ка повідомили, що вже встигли затрофеїти ефесбівський бе те ер і взяти в полон російського військового. Докладніше Олександр Мужичук.
На територію Білгородської області Росії зайшла диверсійно-розвідувальна група Зе Ес У, заявив губернатор регіону В'ячеслав Гладков. За його даними, внаслідок обстрілу Гайворонського району отримали поранення шестеро людей. В офісі президента Зеленського та в головному управлінні розвідки заперечили причетність України до всіх цих подій.
Єдиною рушійною політичною силою в тоталітарній країні закручених гайок завжди неминуче стає партизанський рух зі зброєю в руках. Україна із цікавістю спостерігає за подіями в Білгородській області Росії та вивчає ситуацію, утім, не має до неї безпосереднього стосунку. Як відомо, танки продаються в будь-якому російському військторзі, а підпільні партизанські загони складаються все-таки з громадян Росії.
Це росіяни, які звільнюють російські території від режиму Путіна і від рашистів. Звичайно, ці заходи стали прямим наслідком повномасштабного вторгнення путінської Росії проти до України, тих звірств, агресії, яка була, геноцидної війни, і, зокрема, тих обстрілів прикордонних територій, терористичних дій бойовиків Путіна, які спричинили жертви серед мирного населення і руйнування цивільної інфраструктури.
Ще зранку з'явилися повідомлення про бої у Білгородській області. Там запровадили воєнний стан та режим контртерористичної операції.
Что ты скажешь?
Ну, что сказать, границы ключ переломлен пополам.
И дедушка Путин.
Э, скоро, наверное, превратится в липовый мед.
Совсем усох.
Зашли почти без сопротивления. Пи*** даже не пытались отбиваться. Вот, смотрите, один решил героя из себя построить. Движемся дальше, друзья. Освобождать наших от преступного режима.
Український телеграм-канал «Скринька Пандори» пише, що у місті Гайворон підірвали міст, який веде на Білгород. Це ж джерело публікує кадри черг на виїзд з Білгорода і стверджує, що біля населеного пункту Прохоровка впав гелікоптер Мі вісім. Паралельно в мережі ширяться кадри активності російської військової техніки та авіації у регіоні.
Что это? Я не знаю.
Телеграм-канали репостять відео з українською бронетехнікою, яка буцімто заїхала на російську територію. А жителі Білгородської області ламають двері до бомбосховищ і проклинають губернатора.
Передайте губернатору Гладкову, что он
За даними речника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Юсова, Росія в терміновому режимі евакуює об'єкт Білгород-двадцять два.
Розпочався процес евакуації об'єкта Білгород двадцять два. Власне, це військовий об'єкт, де зберігаються ядерні боєприпаси, елементи ядерного озброєння.
Відповідальність за захід на територію Росії з України взяли на себе бійці російського добровольчого корпусу. Свої дії називають створенням демілітаризованої зони в Росії.
Мы такие же россияне, как и вы. Мы такие же люди, как и вы. Мы хотим, чтобы наши дети росли в мире и были свободными людьми. Но этому нет места в современной путинской России, прогнившей насквозь от коррупции, вранья, цензуры, ограничений свобод и репрессий. В той России, где жизнь человека значит меньше, чем кошелек чиновника. В диктаторской стране, где за призывы к миру детей разлучают с родителями, а подросткам дают пожизненные сроки.
Вони опублікували короткі нічні відео на тлі вказівників населених пунктів у Білгородській, Брянській та Курській областях. Прес-секретар президента Росії Пєсков запевнив, що Путіну доповіли про прорив кордону у Білгородській області і вже, мовляв, ведеться робота з витіснення та знищення українських диверсантів.
Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой. Россия будет свободной.
Російський добровольчий корпус – добровольче формування росіян, деякі з них воюють на боці України з дві тисячі чотирнадцятого року. Його учасники неодноразово брали на себе відповідальність за дії на території Росії. Першу вилазку бійці ер де ка начебто здійснили другого березня у Брянській області. Олександр Мужичук, програма «Вікна ес те бе», Єдині новини.
Ворожий диверсант з Одещини проведе решту життя за ґратами. Як повідомляє ес бе у, колишній міліціонер, який готував низку підривних дій на залізничних об'єктах Півдня, отримав довічний термін із конфіскацією майна.
Його визнали винним у державній зраді. У нього знайшли понад три кілограми тротилу, протитанкову міну та підривачі. Чоловік – колишній посадовець карного розшуку розформованої міліції на Одеській залізниці. Зрадник не тільки готував диверсії, а й збирав інформацію про перевезення української військової техніки, озброєння, боєприпасів Одеською залізницею. Щоби стежити за рухом потягів у режимі реального часу, зловмисник навіть встановив поблизу колій кілька фотопасток. Він наводив терористичні ракети на рідне місто, отримував за це символічні гроші, а коли був затриманий, почав нарікати на зомбувальну російську пропаганду. У Запоріжжі С Б У схопило ворожого інформатора, який, прикриваючись роботою таксиста, передавав окупантам відомості про різні об'єкти. Колишня дружина прихильника «Русского міра» має проукраїнську позицію, і злочин чоловіка, твердить, став для неї та їхніх спільних дітей справжнім шоком.
Це оперативне відео затримання спецпризначенцями С Б У запорізького таксиста. На кадрах видно, той розуміє, пручатися марно. Його звати Юрій, йому сорок вісім, прихильник русского міра, фаховий юрист та колишній податковий міліціонер, якого звільнили за корупцію.
В последнее время частным извозом занимаюсь, таксую.
Цієї весни, каже, через меседжери на нього вийшли спецслужбісти росіян. Запропонували роботу навідником. Треба було фільмувати на телефон та надсилати їм відео різних об'єктів.
Говорит, потому что э, нам приходит много информации, что надо ударить то там, то там ударить. Говорит, ваша задача, ваша задача просто поехать и уточнить, э, действительно это так или нет. Я был на четырех объектах.
Утім, зважаючи на влучність російських терористів, страждали від обстрілів зазвичай житлові квартали. За потрощені будинки та загублені життя агент отримав від куратора дріб'язок.
Говорит, есть возможность там что-то компенсировать там, за бензин, ремонт машины или еще что-то. Я думаю, как таксую, ну, что не проехать, допустим, не перепроверить какую-то координату.
Ну і загалом скільки ви заробили за цей час?
Ну, тысяча две, там, четыре с половиной, шесть, ну, тысяч семь с половиной. Ну, как дополнительный заработок.
Нам вдалося зв'язатися з колишньою дружиною Юрія. Жінка твердить, через його проросійські погляди у них завжди були сварки. Але у те, що він піде на співпрацю з ворогом, не вірилось.
Це взагалі для мене був шок просто, що він мог таке вдіяти, тим паче у мене дуже багато знайомих, родичів, які постраждали, які залишились взагалі без нічого. І це для мене просто, ну, великий шок був, що він на це здатний.
Жінка додає, обидвоє їхніх дорослих дітей так само не можуть оговтатись від зради батька.
Одна дитина взагалі не спілкувалася з ним, також після вторгнення, взагалі розірвала всі стосунки. Для другої дитини це було, ну, це велика зрада, скажімо так.
Дитина сказала, що батько мене зрадив.
В С Б У твердять, докази злочинної діяльності агента зібрані.
В ході слідчо-оперативних дій співробітники С Б У задокументували декілька фактів передачі агентом ворогу інформації для завдання ракетних ударів по місту Запоріжжю. В результаті чого в Запоріжжі було пошкоджено низку об'єктів критичної та цивільної інфраструктури. Співробітники С Б У затримали ворожого агента саме під час виконання ним чергового завдання.
Це кадри з зали суду, де Юрію обирали запобіжний захід. Два місяці у СІЗО без права внесення застави. Чоловік провину визнає, нарікає на російську пропаганду та сподівається на обмін.
Да, я свою вину осознаю, что я делал, грубо говоря, глупость. Да, я осознаю, что я находился вот под этой пропагандой. В этом плане был за, искусственно запрограммированный. Если возможно такой вариант, на обмен бы пошел. Я думаю, они согласятся.
За державну зраду, вчинену в умовах воєнного часу, Юрієві загрожує довічне. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Осліпили ворога. Українські оборонці знищили російський сучасний комплекс спостереження «Іронія». За допомогою цього комплексу росіяни збирали інформацію про дії зе ес увців, виявляли техніку та вогневі позиції. Українські воїни ударним дроном відпрацювали по ворожій техніці і знищили її вщент. Відтак ворог лишився без важливого елемента розвідки. Повномасштабна війна застала його в потязі дорогою до рідного міста на Харківщині. Втім, не пробувши там і трьох тижнів, двадцятишестирічний Артем змушений був тікати від війни. Так він опинився у Львові, де жив разом з іншими переселенцями в модульному містечку. У подяку за прихисток почав викладати англійську мову. Згодом написав і книгу. Нині ж хлопець приїздить до Львова, аби далі навчати англійської внутрішньо переміщених осіб. Про історію молодого викладача з Харківщини далі у сюжеті.
Війна мене застала в потягу. Я їхав якраз з Києва до Харкова і про це дізнався о п'ятій годині в самому потязі вже. І коли приїхав, да, це була десь восьма ранку, і а, я почався з Харкова, з Харкова відразу виїжджав на Валки. Це Валки – це моє рідне місце. І а, була величезна пробка, тобто ми їхали сорок кілометрів годин п'ять, напевно. Тобто а, зазвичай це сорок хвилин.
Майже два тижні Артем прожив на Харківщині разом з рідними, а згодом виїхав у Вінницю. Приїхати додому, щоб провідати рідних, Артем зміг лише через півроку. Каже, рідне місто не впізнав.
Побачив місця, які вже звичні для мене, які зруйновані. От, особливо це центр Харкова. Це, на, на це, звісно, боляче дивитися. Тобто, коли ти впродовж всіх цих семи років бачив Харків красивий, чистий, то зараз ти бачиш Ну, я б не сказав, що це руїни, але такі будівлі, які дуже пошкоджені і знадобиться багато років, щоб їх відновити.
Деякий час хлопець мешкав на два міста – Вінниця, Львів. Саме у Львові, у модульному містечку, він разом з американцем, який туди приїздив, викладав англійську для переселенців. Адже до війни протягом восьми років був викладачем і навіть вів свій блог.
Якщо в англійській все перекладалось дослівно.
Що з тобою? В тебе голова в хмарах? Ні. Ти під погодою? Ні. Це серце в роті? Та ні.
Артем навіть написав книгу-інструкцію з вивчення англійської. Каже, хотів, аби і дорослі, і діти могли вивчати мову цікаво і нестандартно. Зараз він проживає у Києві, втім час від часу приїздить до Львова, аби і далі проводити заняття для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні він навчає мешканців центру «Я Маріуполь».
Щіп, щіп, щіпає, да? Щіпає за боку, окей, акцент. І великий палець сам, сам по собі. Бачите, от ви все знаєте, насправді.
Під час уроку і діти, і дорослі змогли вивчити нові слова за допомогою цікавих асоціацій. Серед учнів Артема пані Катерина. Вона родом з Маріуполя. Рік тому жінка добиралась до Львова через Бердянськ та Запоріжжя.
Пережили там в Маріуполі страшне. Вот эти взрывы. Наш дом, мій дом попадання було сім або шість разів. Машин кілька згоріли, а один сусід погиб, загинув там. Осколок попав в нього.
Наталя та її син Володимир також торік виїхали з окупованого Маріуполя. Жінка пригадує, у них було всього п'ять хвилин на збори, і майже чотири дні вони добирались до Львова.
Дорога була дуже важка, тому що було дуже багато блокпостів. По дорозі нас під Василівкою обстріляли. Ну, слава Богу, ніхто туди не постраждав. Ночували ми в сірій зоні, тому що не встигли до комендантської години приїхати, там зірвані мости. Коли ми на наступний день прокинулись, побачили сонце, то вже, знаєте, були сльози радості.
Сьогодні на занятті Наталя згадала шкільні роки, коли вивчала англійську. А ось Володя зізнається, усі слова вже знав, тож не дарма виграв приз від Артема – його книгу.
Мені тут сподобалося, цікаво. Я всі ці слова знала також. Вивчаю англійську в іграх.
Артем каже, такі безоплатні заняття готовий проводити і надалі. Оксана Ясницька, Тарас Оланець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
На цьому поки ставимо крапку, а марафон «Єдині новини» триває.